30 вересня в рамках комплексного проєкту з розвитку молодіжної політики у місті стартував тренінг за державною програмою «Молодіжний працівник». Основна ідея проєкту полягає в об'єднанні представників державного та громадського секторів навколо розвитку якісної роботи з молоддю та підтримки її ініціатив у сферах креативних індустрій, стартапів, підприємницькій та громадській діяльності. У Кривому Розі до програми долучилося 25 учасників. Серед них і голова громадської організації «Молодіжна організація «Взаємодія» Олександр Богун. Він стверджує, що подібного роду заходи є чудовою можливістю для самореалізації молодих та амбітних криворіжців.
Ми, як громадська організація, дуже активно співпрацюємо з молоддю, тому для нас дуже важливо мати ефективні інструменти роботи з ними. Тому зараз я на цій програмі для того, щоб здобути нові знання, навички та уміння в ефективній роботі з молоддю, для того, щоб запроваджувати разом з ними ефективні зміни в нашому місті.
Навчання проходитиме за стандартами Міністерства молоді та спорту і триватиме воно з 30 вересня по 2 жовтня. Протягом 3 днів учасники розвиватимуть професійні навички, навчатимуться стратегічному мисленню, аналізуватимуть потреби своїх громад та знаходитимуть нестандартні рішення для актуальних викликів.
На сьогодні підтримка молоді в умовах повномасштабного вторгнення є неоціненною, тому що саме молоді люди зараз зароджують нову історію нашої України. І сьогодні 25 молодіжних працівників почнуть своє навчання в Кривому Розі і вже згодом будуть сертифікованими експертами в даній сфері і будуть відроджувати та створювати нову історію молодіжної політики.
Проєкт співфінансується міською владою, ЮНІСЕФ та іншими міжнародними партнерами. Організували захід у місті громадська організація «Заходи» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини, а також Криворізької міської влади та Ради оборони міста.
Ми розпочинаємо новий багатокомпонентний проект по підтримці молоді і по розвитку молоді. Ми дивимося в майбутнє, а молодь – це безумовно наше майбутнє. Ми його розпочинаємо разом з нашими партнерами, з міжнародними організаціями. Ми все повинні зробити, щоб у нас у Кривому Розі був нормальний розвиток молоді.
Відправною точкою проєкту є прийняття наприкінці вересня 2024 року міською владою рішення про створення молодіжного центру. Після проведення ремонтних робіт та облаштування він розпочне свою роботу з початку 2025 року на базі колишньої гімназії номер 14. Його поява є продовженням системної співпраці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу, ЮНІСЕФ та інших міжнародних партнерів у сфері підтримки дітей та молоді. Ярослава Кальченко, Максим Мурашов, Перший міський.